Доброго дня! Сьогодні невеличкий ремонт циліндри на тракторі М Т З десять двадцять п'ять крапка два. Е, начали пускати вже. Так, циліндри знімаються на одному пальці вверху. Тут низ в яблуко болтом фіксується на шістнадцять болт. Шлангу відкручуємо, знімаємо. Ну, це зняв, щоб для удобства. Знімаємо. Один ще висить ось. Щоб витягнути штока, потрібно його розшплінтувати. Зашплінтований він. Петя, подождіть, не співайте. Оце гільза. Оце шток. Ось штопорне кольце. Воно вставлене в оцій канавці. Треба її перевести в оцю, потім шток витягується і міняються там он манжетики. Щоб штопорне кольце перевести в оту канавку, викручуємо штуцер оцей. Ось. Через оцю дирочку, отакою відверточкою переводимо і все. Легко переводиться. Ставимо його вверх ногами у тиски, щоб гільза була вверху. Розштопорюємо і все, винімаємо. Зараз міняємо ремкомплект, собираємо і погнали далі. Це циліндр, так, така будова білоруського циліндра. Є гідросиловський, у мене новий. По случаю купив. Чоловік за дві п'ятсот, по-моєму, він мені продав його. Ось оце гідросиловський. Новий вообще. У ньому відкручується, гільза розкручується вверх. На різьбі знімається. Ну, оцей циліндр гідросиловський кілограмів на два легший, чим отой. Цей в одній руці підіймаєш без напряга, а той, звісно, кріпенький.
Оце так. Зараз поміняю, ремкомплекти давно куплені. І все буде добре. Так, наш проект, те, що я знімав, на даний час підзаморожений. Підзаморожений в зв'язку з уборкою сої. І трошки з світлом були питання. Отак воно трошки тут вже підробили його. Ну, щоб уже здогадатися. Отак. Так що поки на паузі. Я думаю, трішки, трішки ще уборки, а там посівна. Ну, по можливості буду доробляти. Так, все, працюємо далі. Всім гарного, мирного дня. До побачення.